Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовження нашої загальної діагностики. Чи є на вас негативний магічний чи енергетичний вплив? Сьогодні ми дивимося період від 5 до 10 років. Значить, в минулих відео ми зробили загальну діагностику, яка ваша доля, і почистили від зачаття до народження, потім почистили від народження до 5 років, сьогодні продовження від 5 до 10 років. Вищі сили, скажіть, карти таро покажіть, чи був на вас негативний магічний чи енергетичний вплив за період вашого життя від 5 до 10 років. Скажіть, від 5 до 10 років був негатив? Негатив був, але це енергетичний. Магічного там впливу немає. Ніхто не ходив, нічого не робив дитині, вам. Так, агресивна поведінка. Ви жертва цих обставин, жертва конфліктів. Ви в родині скандали. Конфлікти, і ви продовжуєте знаходитись в страху. Боїтесь. Є любов, є забота, але дуже багато скандалів, конфліктів. І ви перебуваєте в цьому стані. І це негативно сказується на ваше життя зараз. Це треба прибирати. Заперечую. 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 Це ви. І навколо вас агресивне середовище. Агресія в родині, агресія в соціумі. Мама дуже любить, захищає. Так, перекриваємо. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу очистити того, хто дивиться, до його природного ідеального стану, зняти негативний енергетичний вплив, який був на вас за період від 5 до 10 років вашого життя. Вищі сили, прошу очистити до природного ідеального стану, зняти всі блоки, всі негативні програми, агресію прибрати за період життя від 5 до 10 років. По волі вищих сил, да буде так і так буде.
Так, перевіряємо, чи ми почистили. Звісно, краще це таку діагностику робити на особистому прийомі, на особистій консультації, то я запрошую вас до мене або до моєї сестри Кропиви. Приходьте, і це буде особисто для вас. Якщо нема такої можливості, дивіться загальні розклади, і це також працює. Але треба щось, донат, який-небудь донат залишити, щоб це краще для вас працювало і щоб вищі сили не взяли з вас плату чимось іншим, емоціями, там, наприклад, чи чимось ще іншим. Бо все любить плату, Всесвіт бере плату за все. Безкоштовно нічого не буває. Так. Тож, робіть донати. У мене є в описанні, як це робити, силочка на донати. І для вас цей сеанс пройде якмога краще і дійсно спрацює. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи очистили ми того, хто мене зараз дивиться, від негативного енергетичного впливу за період його життя від 5 до 10 років. Чи почистили, скажіть? Так, почистили. До природного ідеального стану. Добре, дякую. Чи є на вас негативний магічний чи енергетичний вплив від 10 до 15 років вашого життя? Так, розбите серце, перші трагедії в житті, щось відбулося таке, ну, ви робите свої перші кроки, неопитний, але життя почалося, ви його живете, да? Робите свої якісь невдалі кроки, невдале кохання, розбите серце. Так, собачки, не звертаємо уваги, дивимось далі. Конфлікт. Конфлікти загострюються. Тобто продовжується цей негативний енергетичний вплив. Перші розлучення, або в сім'ї якісь розлучення, або ваше перше кохання, розлучення, невдале, розбите серце. Від 10 до 15 років. Так, карта дьявол, сила, король меча, Складності. Ось тут уже починається магічний вплив. Предательство і блокування. Тобто хтось з дорослих починає красти вашу енергію. Це також не обряд, не магічний, але це енергетично. Хтось з чоловіків старших робить як предательство, користується вами якось, стягує енергетично. І також в когось, це загальний розклад, в когось могла якась трагедія бути старшими чоловіками, і навіть якісь насильницькі дії. Я це заперечую. І це дуже великий такий енергетична пробоїна така велика дуже. Заперечую, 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 перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу очистити від негативного енергетичного магічного впливу за період життя від 10 до 15 років вашого життя по Верховному суду. Та буде так. Прошу зняти весь негатив. Весь негатив повернути тому, хто робив, тому, хто це з вами робив, весь негатив їм назад. По Верховному суду повертаю. Все негативне знімаю. Прошу очистити до природного ідеального стану. Да буде так, і так буде. У багатьох в цей період було розбите серце, прям якась жахлива трагедія, розочарування дуже велике, сльози і депресія. В когось було гірше, в когось були якісь насильницькі дії зі сторони старшого чоловіка. Так, скажіть, покажіть, чи очистили ми, чи зняли ми негативні програми за період вашого життя від 10 до 15 років. Чи зняли негативні програми, скажіть. Залишились образи, страхи, таємниця, предательство. Так, повішений, ні, не зняли. Прив'язка, залишилась прив'язка. Треба чистити. Якесь потрясіння, не можете забути. Ображаєтесь. Так, заперечую. Заперечую, відпустіть свої образи, не тримайте це, не носіть за собою. Повертаємо весь негатив тому, хто вам його зробив. По Верховному суду.
Заперечую, заперечую. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу зняти негативний вплив енергетичний за період життя від 10 до 15 років вашого життя, повернути весь негатив тому, хто це зробив вам. Все негативне повертається тому, хто це зробив по Верховному суду, хай з ним таке зроблять, хай з ним так поводяться. Та буде так, і так буде. Прошу очистити до природного ідеального стану. Буде так. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи очищено того, хто дивиться, до його природного ідеального стану за період від 10 до 15 років. Чи зняли ми негативні програми, скажіть. Все, ідеально почищено. Дякую. Дуже гарні карти на дні колоди, шляхи відкриті. Хорошо. В наступному відео будемо дивитися далі від 15 до 20, від 20 до 25. Це буде в наступному відео. І не забувайте залишити мені донат. Я вам даю свою енергію, даю вам на ментальному плані, а ви мені повертаєте те, що я вам дала на матеріальному плані. І відбувається обмін, і сили не будуть з вас брати чимось іншим плату. Ми помінялися енергією, все в розчоті. Дякую всім за увагу і до зустрічі!